Далеко в освітньому всесвіті, де уроки стають пригодами, з'явився підручник, що веде до нової ери знань.
Де знайти ідеальний підручник, що стане справжньою зброєю знань?
Відповідь ближче, ніж ти думаєш.
Що ж у ньому такого особливого?
Це те, що зробить навчання захопливим. Підручник цей, як світловий меч. Авторкою підручника є Галина Довгань, досвідчена педагогиня та науковиця, авторка навчальних посібників. Особливість цього підручника у його структурі: послідовний виклад матеріалу, поділ тексту на логічні блоки, рубрики для швидкого пошуку інформації, зображення, що підсилюють сприйняття тексту, а важливі дані виділено окремо. Карти, схеми, графіки, сила наочності у цьому підручнику велика. Групові проєкти, дослідження, творчі завдання, як шлях джедая, ведуть до знань та нових відкриттів. Готові уроки, презентації, відео допоможуть учням навчатися із захопленням. У підручнику є доступ до інтерактивних вправ в додатку Easy. Це тести, вікторини, завдання на логіку.
А якщо потрібна допомога під час підготовки, до кого звернутися?
Методична підтримка завжди поруч вона. Календарно-тематичний план, тематичні освітні курси, презентації до уроків, методичні розробки до уроків, методична вайбер-спільнота.
Це саме той підручник, що змінить усе.
Нехай з тобою прибуде сила ефективного навчання і веди своїх учнів до нових відкриттів у галактиці знань. Обирайте сучасний підручник з географії для учнів 8 класу за авторства Галини Довгань та пориньте у світ захопливих пригод разом з нами. Скануйте QR-код та дізнавайтеся про підручник більше.